Всем привет, друзья!
Ви на каналі Володя і Арсен. Во, це батончик протеїн.
О, бачите?
Якщо його з'їсти, то і підкачатися на турніки, тебе м'язи виростуть.
Там. Во, бачите?
Машинами, друзі.
Так, во, мене бачите? Тут я, Арсен.
І я.
І тут зараз ми йдемо. Тут.
Оце Арсен показав це все Німеччина, якщо ви знали.
Тут ми в Німеччині.
Протеїн. Такий.
Ну добре, також підписуйтеся на канал, ставте лайки.
На. Ставте лайки.
І не забудьте.
Обов'язково підписуйтесь на це відео. Окей?
Ну той братюга вже такий, ну мій Володька, брат, він дуже вже став сильний. А ну розказуй, що там.
Ну так, я багато качаюсь, на ходжу, присідаю, віджимаюсь.
Але ви зато поставте лайк і підпишіться, ми на другий раз будемо як такі, як ми качаємося.
Так. Покажемо, як ми їмо цей протеїн. І покажемо, як ми віджимаємось.
Ні, ми протеїн не будемо це їсти. Ми просто продамо, а може ми і накачаємося без протеїну таке, то і будемо мати дуже силу.
Я заради вас з'їм цей протеїн з Арсеном.
Ні, ну то ж дітям не можна це їсти.
Років, напевно, може.
Ні, з 9-го ні, то десь їсти десь до 18, до 2, десь такі, як наш тато. Ну, коротше, ви поставте лайк і підпишіться обов'язково на цей канал. Це дуже корисно спортом займатися, але ми зараз.
Вам тільки повернути телефон, вам корисно і нам корисно, і вам не цей легко, а нам не легко.
Але, друзі, знаєте що? Запам'ятайте, що цей батончик дітям не можна їсти. І тут, знаєте, то тільки можна їсти дорослим, але знаєте що? Ми його не їмо, ми просто качаємося, ми просто вам показали, який тут, типу, протеїн, так.
Біцухи з цього робиться, отакі біцухи.
Угу.
І тим більше цей протеїн, напевно, він не корисний, а шкідливий.
Там.
Бачите, тут є, як то воно називається? Мед. І, ну, мед, типу, корисний, тільки це не простий мед, то що цей, то що з бджоли роблять, то інакший мед.
То вони виготовляють такі батончики, щоб, до речі,
На фабриці, оцей батончик його зробили, оцей мед, його на фабриці зробили.
там. Та і його зробили на фабриці,
Так,
щоб
і цього тільки тут напише, напевно, ну, що Дев'ятого не можна.
А ну дай гляну.
Ні, напевно, не можна.
Тут срок годності, тут є Фейсбук, але це, коротше, німецький. Так, срок годності до 2.05.2024. Ну, коротше, цей батончик дуже корисний, тільки не для нас, не для дітей.
А для старших людей.
Ви тут, якщо щось перекладіть, щось тут на перекладачі.
Або для хто спортивний, хто має такі ж величезні, такі, у кого є такі великі пацюки.
Ну, ну заказуйте оцей батончик. В Україні теж є, в Україні теж є.
В Україні теж, тільки в Україні дорогі. Наприклад, хто має великі, то може таке купляти. І хто вже великий, такий як дядько, такий от дядько.
Угу. Ну,
І заказуйте отакі протеїни, такі сили можуть бути.
там. Говори.
І якщо ви не треба ще навіть і віджиматися, якщо ви не віджиметесь, то ви можете померти. Якщо ви віджимаєтесь на турніки, присідаєте ланці, та, то,
То ви не умрете, то умре тільки хто не віджимається і не качається.
так, бо якщо ти не будеш ви качатися, то ви можете померти і у вас здоров'я не буде цей розуміти, що
Ну, може і не помрете, а просто буде дуже мало сили, ви не схочете нічого не робити.
так, і організм може не зрозуміти, що ви з'їли.
Похудаєте трохи. Там.
І треба йому треба сказати, що це протеїн, і він буде качатися, оце все наше.
Краще качатися.
Знаєте, організми, і вони будуть зрозуміти, що ми з'їли протеїн. А якщо ви не з'їсте, то ви знаєте.
Може не помрете, а просто організм, то що ми тільки що вам сказали.
Так, і можете взагалі злі. Якщо ви цей повіджимались, просідали, так, і ще на планці були, і ще навіть на бруси були, то треба і після цього треба вже воду пити обов'язково.
Це дуже корисно.
Після цього треба воду пити обов'язково, аж дуже обов'язково. Якщо ви не поп'єте воду, то тут...
Організм буде дуже слабкий.
Так, Арсен правильно каже. Організм не буде розуміти, що вони можуть прочистити і сюди не дойде м'язи, якщо ви поприсідали, повіджимались,
Дивись камеру. Дивись камеру. Так.
Цей по планці і по русі і таке, і він не буде розуміти, що ви попили воду, бо воно може не дойти до м'язів.
Та, ну коротше, та, ну, це Володя правий був.
Це обов'язково, це дуже обов'язково.
Бо йому все тато говорив, ну щось таке. А ви обов'язково таке їсте, коли ви
Підписуйтесь. Маєте багато років.
років і коли ви вже покачалися, там поприсідали, щось таке, знаєте.
Обов'язково треба ще зробити поприсідати.
Так.
Якщо ви ще не з'їли протеїни, його треба пересідати, що ну і щоб організм знав, що ви хочете їсти протеїн.
Так. Побігати від нього.
І якщо ви з'їсте протеїн, треба ще організм сказати, що це протеїн, це треба віджатися і воду попити.
Так, ну це обов'язково, дуже обов'язково.
Обов'язково, це аж дуже обов'язково.
Ну, але ми вам просто показали оцей протеїн для того, щоб ви.
Оцей протеїн, оцей саме.
Бо бачите, ми його не їмо, щоб ви не знали, що ми його їмо. Ну, дай. Ми його не їмо, ми його такого вам показуємо. Це точно протеїн, тут навіть пише.
А, і ще я хочу сказати. І треба ще, що у вас хата або квартира, треба біля вашої квартири або хати треба пробігтись два кола. Якщо ви з'їсте цей протеїн, то у вас цей протеїн зрозуміє, що ви дуже хочете мати м'язів, що качався м'язи. І він зрозуміє, що ви дуже хочете м'язів, а якщо ви не пробіжете, то у вас м'язи не будуть.
Так, і оце. Зараз, Володя. І запам'ятайте це раз назавжди, що це дуже корисно, тільки треба так, щоб ти дорослим, це десь як 33 роки, знаєте, ну, типа десь так років, це треба не таким дітьми, хто вже, ну, літній, знаєш.
Тоже повільний. Так, хто має 18, 19, 20 років, то їм можна.
Так. Ага. Тільки не забувайте підписуватись на канал, от такий був все на протеїн.
Отакий протеїн.
І ми закінчуємо сьогодні відео. З вами був я, Арсен, Володя, мій брат.
І Володька.
Ми знімаємо завжди відео. Всім пока-пока.
Пока. А, і ще я хотів сказати, що не можна це ще сідати на лавку, бо це не корисно.
Для здоров'я.
І, так, і ви маєте, так, і ви маєте отако.
Коли ви побігли про спортом,
Видихнути.
чухати і потім додому не заходити, що таке.
Видихнути.
Ну, коротше, це був я така була.
Три рази видихнути.
Так, це була така тільки що порада.
Три рази.
Ну, всім. Значить, всім пока-пока.
Пока.
Пока.
Всім пока.
І не забувайте підписуватись на канал. Всім пока-пока.
На канал. І ставте лайки, і колокольчики.
Так. Всім пока-пока.
Пока.